Всім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries. І сьогодні я хочу вам показати сет ляльок, але я поки не буду показувати і казати, хто це. Але для початку хочу привітати вас з Днем Святого Валентина, з Днем всіх закоханих. І хочу трошки розказати про історію Дня Святого Валентина. Е, також, ну, як каже легенда, за часів Римської імперії за правління Клавдія Другого чоловікам було заборонено одружуватися, оскільки імператор вважав, що це пом'якшує чоловіків, що любов робить їх слабшими, а йому потрібна була сильна армія. Відповідно, він заборонив їм одружуватися. І був такий собі священник Валентин, який таємно одружував чоловіків, власне, за що був заарештований і згодом страчений. Страчений він був чотирнадцятого лютого. Але перед своєю стратою він відправив листа своїй доньці з підписом «Твій Валентин». Власне, відтоді його канонізували згодом, і тепер ми святкуємо цей день як День закоханих. Також ще я чула варіації, що він був закоханий з однією дівчиною, а потім його стратили, але в принципі суті це не міняє. Його стратили чотирнадцятого лютого, і тому ми святкуємо цей день. Я насправді дуже довго вагалася, на кого робити огляд, тому що у мене є еверяшна К'юпід, є монстряшна К'юпід. І це було б класно, знаєте, зробити порівняння їх, але я думаю, що цих порівнянь ви бачили дуже багато. І це дуже банально робити огляд на К'юпід в День Святого Валентина. Тому у мене є дуже милий сет. Банні, Бланк і Алістер Вандерленд з Ever After High. Це якби сет називається Carnival Date. На жаль, коробки в мене немає. Оскільки тоді, коли я їх купила, я не думала, що я буду блогером і я буду знімати відеоогляди. <laughs> Але, як бачите, вони доволі вже старенькі, трошки, ну, побачили вже життя, але вони збережені всі комплектації. Це дуже гарна пара. І, я не знаю, давайте перше почнемо з, напевно, Банні. За двох ляльок хочу сказати. В них в комплектації не було підставки. Взагалі не було. Тобто це були просто двоє, це доволі така бюджетна, знаєте, сет. Тобто, що комплектації тут не дуже багато. За обох ляльок хочу сказати. На промо-фото в них дуже гарні зачіски. Зараз тут ми бачимо. Я просто хочу, ну, чисто, я, напевно, зроблю вставку. Очікування і реальність. Я люблю евряшок, але, ну, ось це, ось це розчарування трошки. Її волосся, ну, воно повністю залаковане і, ну, щоб зробити з ним порядок, це потрібно дуже довго возитися.
Я цього не буду робити. Ну, давайте все ж таки почнемо огляд. Е, Бані. Е, вона якби дочка цього білого кролика з е, твору «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола. І вона зроблена на маленькому евряшному тілі. Тобто таке тіло, як називають, як його прийнято було називати, тіло молодшої сестри. Дуже мініатюрно, дуже класно. Почнемо з її обличчя. Все ж таки, скінтон у неї такий, знаєте, такий світло-рожевий. Е, я не думаю, що камера це передає, тому що в мене тут лампа стоїть. Але я думаю, що, ну, якщо порівнювати, то особливо, як ми будемо порівнювати з Алістером, то тут видно, що в неї такий скінтон такий блідо-рожевий. У неї каре, е, волосся у неї такий блонд. Каре в неї дуже залаковане, воно вже трошки з часу відійшло, але коли я тільки купила, воно прям було намертво, воно було мертве просто. Зараз воно вже трошки відходить. Е, у неї є обруч з вушками зайчика, вушками зайчика. Ну, білі вушка з рожевими такими серединками. В неї є гривка, така трошки зачесана в бік, блакитні очі, і вона має макіяж, такі фіолетові тіні, звичайні чорні вії і такі, я б навіть сказала, вишневі губки. І особливість Бані в тому, що у неї, е, у неї є косоокість, страбізм. Е, тому що вона заєць, в принципі, в принципі, це логічно. Е, так, тут у неї є на шиї такий, я не знаю, кулончик е, з різними камінчиками, але він одного кольору, кольору морської хвилі. Я думаю, е, не знаю, тут чи видно, але збереглися оригінальні резинки. Я їх не знімала. Я стараюся цього не робити з ляльками. І на Бані вони таке платячко, таке, таке саме-саме простеньке, звичайне. Е, воно має дві частини. Верхня така біла з різними різнокольоровими трикутничками. Вона така зроблена, знаєте, такого якогось трикотажу. А нижня вона така, я не знаю, такої якоїсь гладкої, по типу атласної тканини. І тут намальовані візерунки типу, не знаю, якась карусель і різні годиннички. Тому що ми пам'ятаємо, що цей кролик білий з Аліси, він постійно бігав з годинником. А, і сама спідничка, вона в такому світло-зеленому, м'ятному, я б навіть сказала, фоні з різними зеленими візеруночками. На руках у неї е, типу рукавички, ну, але ми всі знаємо, що у евряшок рукавички, ну, в більшості е, ляльок.
Це просто промальована кисть з такою білою манжеткою. Дуже гарно, мені такі детальки подобаються. І на ногах у неї туфельки дуже милі, надзвичайно милі, фіолетового кольору. І туфельки це типу зайчики, тому що тут є вушка зайчі, ззаді є хвостик, і є така типу манжетка на ногах, ось така гарна. Ну і вони на платформі. Тут не, немає окремого каблука, <clears throat> але вони є на платформі. І Банні тримає зі собою вату. Вата рожева в формі зайчика. І на такому е, бірюзовому конусі. Ну, в принципі, з Банні це все. Більше аксесуарів у неї немає. Кажу, що це доволі бюджетна колекція. Е, тому так, зараз ми їй вручимо вату і відставимо її в бік. Я не знаю, як їй дати вату, щоб вона її тримала, тому що вата доволі важка. Банні у нас маленька. І ми її відставимо в бік. З Банні ми закінчили. Переходимо до Алістера. А, еверяшні хлопці мені дуже сильно подобаються, тому що вони класні. Я думаю, що ви розділяєте це, в принципі, зі мною. О, щоб камера трошки фокусувалася. Да? Фокусуйся. Але ми заберемо цього зайця в нього поки що. Що? А, знову ж таки, волосся. Воно намертво залаковане. Ну, воно вже почало трошки відходити з часом, але на промо-фото це дуже гарна зачіска. А тут ми просто... <laughs> Ну, саме з голови, стандартно. У нього блакитні очі, в принципі, макіяжу немає, губки промальовані таким, знаєте, таким світло-рожевим, натуральним кольором, як я казала вже, колір шкіри. Тобто Алістера це звичайний, оскільки як він син Аліси, це, ну, він людина, він просто людина, а в Банні світло-рожевий відтінок, це дуже видно на контрасті. Алістер у нас, ну, це насправді, я думаю, що задумувалося як окремі частини одягу, але оскільки це бюджетна колекція, це просто один кусок. Один. Типу, він вдягнений наче в сорочку, сорочка така в клітинку жовто-оранжевого кольору, і вона має принти, наче компасів. У нього є бантик. Бантик зроблений з пластику, він пришитий до сорочки, він такий жовтий. І це наче підтяжки, вони коричневого кольору, але вони пришиті і ззаді немає нічого. Ну і штанці.
Це типу джинсові шорти. Нічого особливого, тут ані кишеньок, ані нічого. І взуття у нього такі бірюзові черевички. На них є молдовані шнурівки. Ну, це не зовсім шнурівки, це швидше мешти. До шнурівок немає. На цьому все. <laughs> Ну, в руках він тримав зайчика, який він подарує Бані. Але оскільки вони на карнавалі, то Бані їсть вату, а він носить її подаруночок зі собою. Це такий білий зайчик. У нього є бантичок. Так, в нього є бантик, чорні очки, чорний носик, чорні вуса, вушка, опущені вниз з рожевими цими. Це наче м'яка іграшка. І зараз ми дамо йому. Ось так, дуже гарно. Я думаю, що я колись доберуся до їхніх зачісок, але не зараз. <laughs> Ну, отак. Вже з часом трошки шарніри стали слабшими, тому е, під дією ваги зайчика рука в нього опускається. Е, ну і на цьому, в принципі, <laughs> огляд завершено. Це, напевно, найшвидший огляд в світі. Я ще хіба можу вставити е, картинки з зображенням коробки і показати, якою була коробка. Тобто коробка — це, в принципі, стандартна еверяшна, на великий блістер збоку, наче корінь книжки був вставлений. Також, як я казала, колекція називається Carnival Date. Мені дуже подобаються оці персонажі, тобто Бані і Алістер. І мені дуже подобається, що вони разом. Тому що е, вони довго приховували свої почуття, але вони перестали це робити, і за що я дуже рада, вони закохані, вони на карнавалі. Тому це ідеальна пара для огляду на День Святого Валентина. Е, я дуже рада, що я маю їх в колекції, але я би дуже хотіла мати базові версії цих ляльок. Але, на жаль, е, тоді вже, коли я почала збирати, ці ляльки вже вважалися рідкісними, вони вже були просто нереально дорогі, а зараз я навіть боюся уявити, скільки вони коштують, я навіть дивитися не буду, тому що я буду плакати. Я дуже їх хочу, але, ну, <laughs> може, колись, колись пощастить. І еверяшки зараз це дуже рідкісне, тому що монстряшок, наприклад, почали перевипускати. Тобто, та, це нова, це ребут, це нова колекція, але все ж таки їм дали друге дихання, а про еверяшок просто забули, наче їх і ніколи не було.
Але, як на мене, еверяшки це, ну, у них набагато кращий лор. Без образ, але все ж таки мультфільми в них просто були нереальні. Я не говорю про деякі останні, але вони були нереальні. Ляльки також були дуже класні, хоча останні колекції вже просто почали, знаєте, чисто як агонія <laughs> перед смертю, на жаль. Я дуже люблю еверяшок. У мене є деякі еверяшки, які були нові, і я думаю, що я буду робити на них огляди деякі, тому що, ну, еверяшок у нас ще на каналі не було. <laughs> Тепер є. Вони дуже гарні, просто, ну, я їх дуже люблю. І, знову ж таки, хлопці еверяшні, це дуже класні. Я, ну, я в захваті, тому що монстряшні хлопці мені ніколи не подобалися. Типу, та, я рада, що випускають ляльок для персонажів, але вони мені ніколи не подобалися в Monster High. А от еверяшні, вони дуже класні. Вони просто, ну, я не знаю, що ще додати. Це просто, ну, це так ностальгічно. Тобто, ну, насправді, враховуючи, що це доволі бюджетна колекція, але тут, ну, доволі, ну, насправді достатньо деталей, як для бюджетної <laughs> колекції. Але, ну, все ж таки, я думаю, я, я спробую полювати на еверяшок, тому що зараз ціни на них просто захмарні, і купляти їх дуже складно, враховуючи, що я бідний студент, так само, як і Валя, <laughs> але ми стараємося. Всім па-па. Знову ж таки, ще раз вітаю вас з Днем Святого Валентина. І до зустрічі! Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, на тікток. Всі посилання будуть в описі. Па-па!